Друзі, всім добраночку. Пам'ятаєте оцей мем? Наташа, вставай. <laughs> От я кожен ранок та Наташа. <laughs> Да. А котра зараз година? Ой, якщо б я ще бачила. Ну так, пора вставати. У нас першу пару сьогодні відмінили, але завжди є час для самостійного навчання. Ви на каналі Невгамовна Монро. Це рубрика Добраночку. Зараз повинна з'явитися я, але ні. <laughs> Це реалізм нікому не потрібен. Обов'язково провітрюємо помешкання. Що ти? Hello. <laughs> Сонечко, зараз підемо на пробіжку, але хочеться якоїсь музики. Музики і танців. Так.
Пам'ятаємо його як фігуранта.
Ой, що ж так гучно. А, питали, де купувала свою цю радіолу, як я її називаю. Ще, ще, ще роки чотири тому в Фейсбуці графіня знайшла. Це так, знаєте, під старину, да? Жіночка, ну, заспокойтеся, зараз будемо їсти. А, отут платівочки, бачите, радіо, є ще ю ес бі. І що тут? Можна колонку під'єднати, навушники. Ну, вона зроблена під старину. За рахунок того, що ви вручну от крутите це. Мені подобається дуже. Трішечки є в цьому. Такі ностальжі ретро. Я радіо слухаю, я казала. Зараз радіо Мелодія або ж ностальжі, радіо Релакс. У мене ще в телефоні є прога, там всі радіостанції, які в Україні є зібрані а, ну, в одній програмі. Але я забуваю, що вона в мене є. Що це? Тату це м- хвилька. Я на гребені хвильки.
Настрій зранку до сніданку.
О! Радіо Мелодія.
Реклама.
Ага, і реклама.
Ой, хотіла ж вам показати оцей... Чекайте, все ж таки вимкну, коли знімаю. Beauty Box від Look Fantastic. Вони приходили в таких красивих, класних коробках, дивіться. Зараз о, не доставляють в Україну з сайту Look Fantastic, це Англія. Great Britain. Чіка, добрий ранок. От, і я очікувала, що зараз теж прийде все в такій красивій коробці. Угу, дивіться. Отак зараз це приходить. Можливо, якщо ти підписуєшся на рік, будуть такі коробочки, але... Ну, не секс. Ну, це, м'яко кажучи, не секс. Я замовляла через о, підписницю каналу адвент-календар з цього сайту. І ще, знаєте, по пам'яті оцей б'юті-бокс, думаю, зараз прийде мені така красива коробка. Він коштує дванадцять євро, фунтів зі знижкою. І тут, друзі, хто користується керлером для вій? Будь ласочка, я не користуюся. Можу подарувати, напишіть в коментарях, хто дійсно користується. Це крем чи маска? Маска, маска детокс. Наповнення в них, ну, добре. Ну, я пам'ятаю, класні продукти були, повнорозмірні. Тут ще а, клали такий журнал з описом, з новинами. Ну, симпотний такий осінній колір. Лотті. Я не дивилася, скільки це коштує, якщо о, купувати окремо. А це що? Argan Oil, this. Це що? Ну що? І о, олівчик. Олівчик теж в такому осінньому кольорі. Корич... А, ні, це чорний колір. Чого осінній? Чорний. Хочу вже кави і на пробіжку, поки сонце, поки... Поки сонце. Я прокинулася і зараз сонце зникне, да? <laughs> Ой. От, друзі, хтось зрання годує свою сім'ю, дітей, там, чоловіка, жінку, партнера, коханця. А хтось годує кицьок. І це теж нормально. Я зараз, скоріш, звертаюся до людей, а, які відчувають себе якимось неповноцінними. А, з того, що у вас нема сім'ї, у вас нема дітей, і ви постійно це, про це думаєте, вас це тригерить, суспільство вимагає від вас. Суспільство – це ваші близькі, оточення, ну і <laughs> просто чужі люди. Так оце теж життя, яке відбувається з вами зараз, і це життя прекрасне. Давайте їсти. Дівчата, обережно. Ну, я не так даю, я окремо всім. Дора, що ми чекаємо? Тримаю тобі, персоналочка.
Тому ще раз добраночку. Ви на каналі Невгамовна Монро. Життя різне і форми існування теж різні. А якщо вам чогось хочеться, ну, тоді робіть. Майже все можна виправити, поки ми живі. Майже. Раніше казали все. Але з початку повномасштабної війни розумію, що майже. Друзі, нарешті майстер-клас, як зварити каву в гейзерній кавоварці, щоб вона була смачна. І так, беремо чисту воду. Ну, не завжди в мене виходить, тому що в мене є фільтр на, ну, на крані. Але, от, щоб дійсно кава була смачна, це не тільки кава, якість кави, а ще й вода. Це важливо. От в мене є залишки. Наливаємо. Наливаємо. Я роблю такі великі американо, міцний, або ж подвійне еспресо. Далі ставимо. Бачите, скільки я налила? От чітко, щоб вода тут не з'являлася. Можна перелити, або ж можна не долити. Ну, якщо ви там одну чашечку хочете зробити. Далі насипаємо каву. Зараз покажу скільки. Ну, от одна ложка, без горки, тому що мені складно дістати однією рукою. А друга вже з горкою, дивіться. От приблизно стільки. Це буде міцна кава, друзі. Можна її притрамбувати. Я дивилася декілька відео, от італійці готують, хтось трамбує, хтось, от як я, насипали і закрутили верхню частину. Я робила по-різному, смак однаковий. Кажуть, що треба притрамбувати, тому що якщо це не зробити, тут вся ця конструкція може взірватися. Це вже третя кавоварка, от саме гейзерна. Жодна, жодна не а, вибухнула під час приготування. Не знаю, які у вас кавоварки, але начебто все гаразд. Все. Закручуємо. Щільно. Цю а, кавоварку я купувала в Португалії. В чудовому курортному містечку Портіміан. В супермаркеті. Якому супермаркеті? Угу. Великому супермаркеті. Мені сподобався колір. Далі я вмикаю а, плиту на вісімку. Цього достатньо. Ставлю і контролюю. Я щось роблю по дому, але прислухаюся. Зараз поясню чому. Обов'язково треба підготувати красиву чашку, гарнітур, дует, блюдечка, чашка. Це, до речі, від різних е- наборів. От, прислуховуємося. Я ще вчора а, залила гречку водою. Бачите, як вона набухла. І залишилося тільки підігріти.
Вчора <laughs> доїдала щось з кулінарії і згадала свою бабусю, яка жила сама. Дідусь помер в вісімдесят другому, і от вона чотирнадцять років жила сама. І от о, я завжди її питала, коли була дитиною, говорю: бабушка, а ти о, чого нічого не готуєш? А, вона, а, ну, я ж сама. І от я розумію, що я теж сама, і мені так зараз впадло готувати, як це зручна кулінарія <laughs> в сільпо по знижці. Після двадцятої. Хто, хто живе о, самостійно або ж з сім'єю, ну реально, ой, сам, не сама, не сама, це ж треба любити готувати. Ну, тобі подобатися це, але все одно, навіть якщо ти любиш, якщо у тебе велика сім'я, і тобі постійно треба готувати, ну це пиздець, це, це, це праця, це праця от, о, повара. Ой. А, і ще, я така, жодного разу! Мені здається, я погано прикрутила. Жодного разу ом, я, в мене оці от гейзерні кавоварки не вибухали. І я така думаю, от зараз, от зараз. По закону подлості. Вона вибухне, але давайте без, без цього, без ексцесів. От я прислуховуюсь. Ви чуєте? Вже такий звук. Все. Напій готовий. Вимкнула, відставила. Тому що якщо довго тримати отак от каву, ну, вона стане гіркою, такий от неприємний гіркий смак. Все, даємо трішки охолонути. Тут є ще шматочок оцього кексу з кокосом кокаджамба. Все можна наливати, бачите. Зараз покажу, скільки вийшло в об'ємі. Підіймаю кришку, нагадую, хто перший раз дивиться мої добраночки, для того, щоб а, напій не виливався а, з кавника. Ну, десь приблизно, да, американо. Але це може бути міцний. Реально, от я по кольору бачу, тому я додаю воду. Ну і так швидше кава а, охолоджується. Охолоджується, стигне. Всім смачного! Можна ще додати вершків. Так, друзі, всім добраночку. Нарешті можу привітатися зі своєю пикою. Такий от ранок. Маємо, що маємо, і радіємо цьому, так? Бажаю всім смачної ранкової кави і намагайтеся зробити своє життя трішечки смачнішим. Тому що воно одна... Ой, бля, зараз телефон впаде, а! Ні, не впав. А, тримаю міцно. От тримайте себе міцно. Обіймайте себе, якщо поруч нема тієї людини, яка може вас обійняти. Пам'ятайте, найбільша цінність в вашому житті – це ваше життя. Це ви.
Тут, з любов'ю.
Просто маніфест. Індивідуалки. <laughs> Все, пішла на пробіжку. Люблю. У! Ла-ла. Блять. Ах, що хотіла вам розказати. Точніше, ви побачили, звідки тут мука. Або ж хтось подумав, можливо, Монро кокаїн розсипає. Чекайте. Вчора о, було перше ж листопада. От, і це м, останні декілька років о, такий мемний день. А, типу, закінчується Хеллоуін і починається різдвяний сезон Мерая Керрі. І Мерая знімає а, відоси. А, ну, такі тематичні, веселенькі. It's time! Тобто починається її тайм. От, я вчора на цей а, звук м- зняла відео, Reels. Ой, вийшло же кльово, я тут розсипала е, замість снігу борошно. Ну і не прибрала. <laughs> It's time! Але давайте не поспішати жити. Так, дістала оцей нарцисо. Зараз його нанесу. Захотілося мені чогось червоного. Але прибрати треба. Друзі, песечка. Такий е, оригінальний, цікавий сніданок приготувала, що хочеться поділитися. Гречка дуже оригінальна страва. <laughs> Огірочок, сир, бальзамік, оливкова олія, насіння кунжута, курка запечена. Але от, от, бачите, це ж, це ж кулінарний шедевр. Бутер з карамелізованою червоною цибулькою Марс. Оце Пікассо. Так, у нас же мистецька кухня. Всім смачного. Я раніше терпіти не могла, просто ненавиділа смажену цибулю. Я казала, батько готував а, дві окремі а, сковорідки смаженої картоплі. Для себе він робив з смаженою цибулею, для мене окремо, ну, коротше, <laughs> для мене. Хто їв з цибулею, а хто без. От, а потім я закохалася. Закохалася в смажену карамелізовану цибулю. Так, менше тексту, всім смачного. М. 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 Що у вас сьогодні на сніданок? Діліться в коментарях. Дякую. Respect yourself, change your mind. Зараз покажу, що фоном слухаю.
Тому що разом волокна обох ядер на протилежному боці, тобто вони, наприклад, справа, перейшли в лівий і утворили там.
Я навчаюся на психологиню. Але треба знати будову центральної нервової системи, тому що наша психіка — це в першу чергу фізіологія. Ну і от анатомія.